У Тернополі провели перші у цьому році сільськогосподарські ярмарки. Виробники з різних районів області привезли власну продукцію – крупи, борошно, цукор, овочі, м'ясо та рибу. Наступний ярмарок у Тернополі буде перед Великоднім. Його проведуть 4 квітня. З квітня українці платитимуть за газ, світло і тепло за новими вищими тарифами. Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг підвищила тарифи на електроенергію та газ. В уряді це пояснюють вимогою МВФ. У Тернопільській міській раді додають, деякі тарифи у нашому місті, зокрема вивіз сміття та послуги ЖЕКів, востаннє змінювали у 2011-му. З того часу втричі зросла вартість пального та електроенергії. Відтак працювати за старими тарифами комунальні підприємства міста далі не зможуть.
На вимогу Міжнародного валютного фонду енергоносії в Україні приведені до ринкової ціни, ринкової вартості, про це всі знають. І окрім того, що змінилась ціна на газ і на електроенергію, знову-таки приведена до ринкової вартості, Київ, тобто Національна комісія з регулювання тарифів, змінила вартість послуги з теплопостачання, водопостачання. Окрім того, що інфляція, яка призвела до падіння гривні, і вартість паливно-мастильних матеріалів, тобто вартість соляри, збільшилась декілька разів. Зокрема, з 2011 року, коли ми останній раз коригували тарифи, вартість соляри збільшилась в 3 рази. І це все вимагає від нас коригувати інші тарифи.
Через здорожчання електроенергії у Тернопільводоканалі вже заговорили про критичну ситуацію на підприємстві.
Такий ріст тарифів на електроенергію, який відбувається знову ж таки через певну дивну державну політику, оскільки орган, який встановлює наші тарифи, орган, який встановлює тарифи на електроенергію, на сьогоднішній день це одна і та сама національна комісія. Ми стаємо заручниками наростання боргів за спожиту електроенергію, відтак постійно виникає загроза відключення наших об'єктів від мереж електропостачання.
Можливість зекономити, оформити субсидії у Тернополі цим правом зможуть скористатись близько 70% населення, а це майже 48 тисяч людей.
Міський голова дав доручення, що прийом документів на призначення житлових субсидій буде здійснюватися у всіх житлово-комунальних установах нашого міста. У нас в місті їх є 14. І приймати документи буде не один, а два працівники.
В Україні набрав чинності закон, яким усе, що зберуть волонтери, обкладуть податком у 20%. В Тернопільській самообороні Майдану вимагають, аби закон скасували.
Ми будемо ініціювати знизу бойкотування цього закону. Ми не маємо морального права забирати гроші в солдатів, солдатських дітей, в їхніх вдов для того, щоб набивати комусь кишені.
Влада міста також звертатиметься до керівництва країни, Верховної Ради та уряду з вимогою внести зміни у законодавство.
Якщо це мета знищити волонтерський рух, звичайно, що ми будемо категорично проти цього. Ми вже отримали звернення від цілого ряду Активних громадян міста Тернополя, які займаються волонтерською діяльністю, і ми на найближчій сесії міської ради приймемо відповідне звернення і до керівництва держави, і до уряду, і до Верховної Ради для того, щоб внести зміни в законодавство.
Тернопільська міська рада планує збудувати нову тролейбусну лінію, яка б сполучала вулиці Бродівську та Лук'яновича з іншими частинами міста. Наразі замовляють проектно-кошторисну документацію. Збудувати загалом 4 нових тролейбусних лінії планують до кінця цього року. Міська рада виступила проти будівництва торгового павільйону в центрі Тернополя поблизу Руської 19. Встановлення торгового павільйону можливе лише на тому місці, де він працював раніше. На прибудинковій території жодного об'єкту торгівлі зводити не дозволять.
Будь-яке встановлення будь-якого об'єкту на прибудинковій території є незаконним і воно буде недопущено.
Тернополяни можуть повідомляти про комунальні та інші актуальні проблеми міста, а також слідкувати за станом їх вирішення на інтернет-ресурсі opencity.in.ua. За кілька місяців роботи мешканці подали на сайт 111 проблем, 38 з них ще відкриті, 28 в роботі і 45 уже виконані. Наразі Тернопіль лідирує у кількох показниках – вирішення проблемних питань тернополян та за кількістю зареєстрованих користувачів. 22 березня о 17-й в Українському домі відбудеться концерт муніципального духовного оркестру. З 23 до 27 березня у дитячо-юнацькому пластовому центрі проведуть школу писанкарства. З 27 березня до 5 квітня в Українському домі триватиме виставка фоторобіт «Моє рідне Тернопілля». 29 березня вулицями Тернополя пройде хресна хода. Сотні тернополян молитимуться за мир та цілісність України.